Життя опісля змушує переглянути різні його вияви, тим паче, що якимсь дивним чином воно співпадає в якомусь, я думаю, навмисно вибраному людському алгоритмі. І ось так зазирнемо в іпостасю м- кінострічки «сімнадцять миттєвостей весни». Так. Зараз це на протилежному боці знаходиться з Україною, але ворога треба знати в обличчя, тим паче, що щось з цієї кінострічки утотожнюється у дні сьогоднішньому. І так, ми стоїмо майже в тому часі, коли було зазначено у цій кінострічці, котра розпочалася з дати дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І там радянський розвідник, агент Кремля в Німеччині, все у Баварському лісі, ну, у чині ес ес. Йому залишалося до перемоги небагато справ, зробив він багато, відповідно, кінострічки. Ось поглянемо його поглядом тоді, коли ми знаходимося майже в тих датах дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Там у стрічки починалося його поглядом, що на диво летів ключ пеліканів. Зверніть на це увагу. Так, пізніше там було у пісні замінено журавлиним ключем, але летіли пелікани. А він був трошки теплішому лісі, в Баварії тепліше на цей період, чим в Україні, але майже те самісіньке. І от залишилося сімнадцять миттєвостей, вже декілька з них минуло, і чого прийшлося згадати про це і ось пройти таким ось спорідненим лісом, тому що точно майже все відбувається зараз. І почалося, як не дивно, це, не знаю, чому так збігло, але з дванадцятого лютого двадцять п'ятого року, де були обнародовані знову таки перемовини, знову мюнхенські перемовини, правда, у стрічки були вони у Берні. І знову там ділили Америка із Німеччиною, ділили Долю Німеччини поза, звичайно, фашистським режимом, а зараз ділять це поза Україною. Там ми бачимо далі по стрічки, як розвертаються події, але перед тим, як вийти з цього лісу, і неспроста там Штірліц на початку, як зазначимо, і в кінці він закінчує, він знаходиться в лісі. Ну, Росія – дрімучий ліс, тайга. Да, там інші сили. Оці сили були, видать, задіяні, задіяні непросто. А виразилися так собі, от у долі розвідника кінематографічного, котрому навіть по тому кіно присвоїли орден Леніна і Героя Радянського Союзу. І там його напарниця, така бабуся, він її виводить з лісу, подає руку і далі веде з нею шахматні партії. Цікаво те, що тільки вони починають, і вона ж першу партію миттєво починає програвати, і вона переграє ситуацію. Ну, майже те саме сталося і з Україною, коли м- напали Москва на Україну, і треба було щось різко робити, були задіяні всі розвідницькі, знову скажемо таки, сили, які є, які є від їхніх структур і досі наводнено, скажімо, в Україні. І знову переіграли партію, задіяли знову багато яких структур. Кінематографічний Штірліц відчайдушно бореться з фашизмом, одночасно даючи йому можливість відбутися у Кремлі. Хоча він відтіля звідти нікуди і не зникав ще з улусу московського, а таке гніздо кремлівське, яке завжди вигрівало яйця сил інфернальної природи. Ось так можна не дивитися, звичайно, цей фільм і сказати: ні, ми не будемо, для чого так. Але те, що створено було, достатньо потужно сказати. Я думаю, на цьому треба ще вчитися, знати. І наостанок зазначу, що от зло воно не творче. Воно черпає сили не як цей дуб з неба, і ось так із корінь. А воно черпає з того, що вже відбуло і що йому написано, або само написало, або зняло, і проходить ось отак через одні і ті ж капища, капові брами.
Ось так. Тому важливо пройшли. Це ще раз би переглянути і подивитися, які сили задіяні проти України. Чому так відбувається? Бо нічого, панове, спроста не буває, тим паче, коли дати задіяні і переговори йдуть. Зазначу, що тривалість подій у фільмі була до двадцять четвертого квітня. Ну і нам тут пропонують сепаратні різні мири, перемовини без нас знову таки. У квітні, можливо, далі, дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так переплітається кінематографія у своїй ілюзорності із реальним життям.